Собака емоційної підтримки або ж пес-візитер. Саме так називається посада службових чотирилапих, які допомагають в реабілітації поранених бійців. Ця робота непроста. Аби впоратися із завданням, хвостатим треба пройти серйозне тренування. І лише тоді вони дійсно зможуть витягнути людину з пригніченого стану. А позитив – це дуже важливий елемент успішного лікування. Три вівчарки та лабрадор, які вже пройшли такі навчання, відвідали поліцейських, які отримали поранення на війні. І слід сказати, що із своїм завданням вони впоралися невідмінно.
Хлопці поспілкувалися з нашими улюбленцями, спробували себе в ролі кінолога, трішки попрактикувалися в тренуванні службових собак. Такі заходи допомагають хлопцям трошки піднести дух, морально відволіктися від насущних проблем і трошки, скажімо так, емоційно це підносить їхній настрій. Настрій.